Чергове невдоволення жителів Гагарінського плато будівельною компанією «Будова» закінчилося сутичкою. Як стало відомо, тітушки, які охороняли будмайданчик, атакували місцевих. Ті вже не вперше перекривають автомобілям проїзд, аби саботувати незаконне, на їхню думку, будівництво. Нагадаю, конфлікт на плато триває вже декілька місяців. Місцеві обурені надто швидкими темпами будівництва та знищенням дерев на території. І більше вже готова розповісти наш кореспондент Яна Туренко. Їй слово.
Доброго дня, Галино. Ми знаходимося біля Приморського відділення поліції. Сюди привезли затриманих біля Гагарінському плато. Там мітинг проти незаконного будівництва компанії «Будова» переріс у криваву сутичку. Молодики спортивної зовнішності намагалися зупинити мітинг, я так розумію. Це все переросло у сутички, постраждало двоє, щонайменше двоє осіб. Зараз ми запитаємо у очевидців, що там було. З нами Дем'ян Ганул. Зараз він розповість, хто саме постраждав, скільки було молодиків та чи була у них зброя. Дем'ян, скажи, дійсно, чи була зброя у молодиків, бо я чула, що вона була, і що сталося?
Ну так, дивись, почнімо з того, що сьогодні другий день саме воєнного стану в Україні, в Одеській області загалом. Почалися сутички, але до цього ми бачили, я особисто бачив зброю представників, так би мовити, тітушок. Це були помпові рушниці. Я звернувся до поліції, аби вони перевірили та прийняли якісь міри, тому що, власне, в регіоні ситуація хитка. Поліція відреагувала, що зараз приїде слідчо-оперативна група, яка зайде на територію. Поки приїхала слідчо-оперативна, вибігло близько 30 осіб ось невстановлених і напали на місцевих саме жителів, тому що більшість хлопців, які захищали, це нацкорпус були, вони знаходились в автівках або десь позаду. Потім вони стали щитом і відганяти почали саме тітушок. Вони вибігли з дубинками ось тітушки, і почалася мінімальна сутичка. Тітушки відступили, підійшов спецпідрозділ поліції, на який теж напали тітушки через паркан, почали розпиляти газ, кидати камні. Кілька саме представників нацкорпусу отримали травми голови, зараз вони в лікарні, пишуть заяви. Ось. Ну і коли ось почався саме сутичка вже поліції з тітушками, коли ті на законні вимоги поліції ніяк не реагували, а навпаки почали розпиляти газ в обличчя і так далі, поліція відкрила ворота і почала їх затримувати саме.
А скажи, проти чого саме мітингували люди? Що сьогодні таке сталося, що вийшли знову на вулиці?
Так, я зрозумів. Ще вчора Там має відбутися будівництво, знищили дерева, єдина зелена зона Гагарінського плато. Місцеві постійно блокують в'їзд техніки будівельної для того, аби вона не потрапила, не почала будувати.
Скажіть, яка там що?
Сьогодні приїхало три фури саме, і місцеві їх заблокували. Не пускали їх на територію саме ось будівництва. І все. В кінці, ось після сутички, вже після затримання тітушок, фури поїхали собі там по домам.
Дякую, Дем'ян. Хочу нагадати, що конфлікт на Гагарінському плато вже давній, там ще влітку забудовник, компанія «Будова» вирубили близько 200 дерев, аби побудувати нові багатоповерхівки. Студія, вам слово.
Яно, дякую тобі і твоєму спікерові і чекаємо від тебе докладний матеріал. Я нагадаю, це була наша кореспондент Яна Туренко, і більше ви дізнаєтесь вже в наступних випусках новин.